Заступник Кличка Петро Оленич може мати громадянство іншої держави. Ми це підозрюємо і маємо для цього аргументи. Відразу важливо зазначити, що наявність іншого громадянства не є порушенням і не карається законом. В Україні діє презумпція єдиного громадянства. Це означає, що скільки б у вас не було паспортів, та якщо серед них є паспорт громадянина України, то для України ви будете лише і лише громадянином України. Але що дуже важливо, серед підстав втратити українське громадянство є такий пункт – добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави. Тож у Петра Оленича є всі шанси втратити громадянство України, виїхати за кордон та й все. У цьому відео ми розкажемо, чому, ймовірно, Петро Оленич має інше громадянство та до якої країни може втекти від слідства.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Далеко ходити не треба. Ми шукали усе, що могло б нам краще зрозуміти про земельні махінації в столиці. Відповідно, шукали всю можливу інформацію про фігурантів спецоперації «Чисте місто». Серед підозрюваних заступник Кличка Петро Оленич. Спочатку ми виявили взагалі те, що не має відношення до дерибану землі. Ось, наприклад, в одному з реєстрів знайшли людину з таким же ім'ям Петро Оленич серед засновників громадської організації «Дитяча Українська федерація фігурного катання на ковзанах». Цікава деталь, що тут і лише тут Петро Оленич вказаний як громадянин Ізраїлю. Звісно, людей з прізвищем Оленич в Україні чимало. Ми самі нагуглили більше десятка повних тезок заступника Кличка. Але так, це той самий Оленич, громадянин Ізраїлю. Чому ж ми в цьому переконані? Другим з засновників громадської організації «Дитяча Українська федерація фігурного катання на ковзанах» зазначено Євгена Ларіна. Це колишній президент Української федерації фігурного катання з 2012 по 2016 роки. А також колишній керівник дочірнього підприємства державної компанії «Укрспецекспорт» державного підприємства «Спецтехноекспорт». І за дивовижним збігом обставин у цьому ж підприємстві працює колишня дружина Петра Оленича. Це можна побачити у декларації екс-заступника Кличка за 23 рік. Спецтехноекспорт – місце, де Ірина Бісик отримує зарплату за основним місцем роботи. А ще там досі вказана орендована дружиною квартира у Німеччині. Об'єднує Петра Оленича та Євгена Ларіна також партія, а саме партія регіонів. Так, Оленич працював на партію регіонів. У різні роки Петро Оленич був помічником нардепів від партії регіонів на платній основі. З 2006 по 2007 у депутата Верховної Ради п'ятого скликання, а нині вбитого зрадника України Олексія Журавка, фракція Партія регіонів. І 2007-2012 роках в Верховній Раді шостого скликання працював у також вже покійної депутатки Ірини Бережної, яка теж була у фракції партії регіонів. У той час, у 2010 році, Ларін Євген стає депутатом Яготинської районної ради від партії регіонів.
Технічно мати інше громадянство разом з українським законом не заборонено. Відповідно до пункту 1 статті 19 Закону України про громадянство України, добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття, є підставою для втрати громадянства України.
При наявності громадянства України особа може отримати громадянство іншої держави, тобто Україна в будь-якому випадку не може заборонити цього здійснити, є певні виключення. Але після отримання іншого громадянства громадянином України, якщо він хоче бути все-таки громадянином іншої держави, то має бути ініційована процедура про позбавлення українського громадянства.
Тож, використовуючи паспорт громадянина Ізраїлю для оформлення громадської організації в Україні, Петро Оленич взагалі сам підтвердив наявність підстав для втрати громадянства України. Але для чого взагалі було реєструвати громадську організацію як громадянин Ізраїлю?
Насправді, з достатньо багатьох векторів можна підійти до цього. Це може бути якийсь, умовно, можливість в майбутньому за певних обставин дійсно оперативно покидати державу, наприклад, там, Україну чи навпаки з Ізраїля в Україну, різні обставини можуть бути. Але вказувати в тій чи іншій державі про те, що він є чи вона громадянином іншої держави, і просити про захист цієї держави. Наприклад, цей момент. Можливо, також впливає на якісь податкові зобов'язання. Тут необхідно більш детальніше вивчати саме міжнародні угоди, податкові угоди між Україною там і іншою країною. Ну, тобто, може бути використано насправді для достатньо багатьох різних цілей, і певна частина цих цілей, мабуть, все-таки буде і достатньо законною, так? Тобто в силу відсутності якихось заборон. Але, тим не менше, зазвичай це такий якийсь додатковий, не знаю, посадочний білет, чи як сказати, щоб десь, якщо щось, сказати, що ні, ось я громадянин іншої держави. Тут лише залишається припускати, для чого та чи інша особа його може використати.
Ще один нюанс – виїзд за кордон під час воєнного стану. Звісно, оскільки Петро Оленич є фігурантом розслідування антикорупційних органів і вийшов під заставу, то права виїзду за кордон він позбавлений, а закордонний паспорт взагалі мав здати правоохоронцям. Та чи стосувалося це ізраїльського паспорта? І чи взагалі суд в курсі, що один з ключових підозрюваних, який вийшов під заставу, має інше громадянство?
Знову ж таки, зважаючи на закон України про громадянство України, так, є можливість отримати і набуття громадянства іншої держави Україною визнається, дозволяється, це окей. Тим не менше, після цього має бути ініційована процедура позбавлення українського громадянства. Так ось тут якраз і в цьому є нюанс, що Є підстави, за яких не може бути особа позбавлена громадянства України. І одна з цих підстав і є виконання військового обов'язку. Тому фактично, якщо дивитися, скажімо так, холодно на законодавство, знову ж таки, деталізовано це не написано, що у разі оголошення в Україні військового стану громадянин України не може бути позбавлений там громадянства. Прямої норми, яка про це говорить, немає, але в силу того, що, наприклад, особа має громадянство іншої країни, вона його десь продемонструвала для тих чи інших підстав, то має бути ініційована процедура, зокрема, наприклад, будь-яким органом правоохоронним, міграційної служби, Нацполіцією, ініційована процедура позбавлення громадянства України особи. Так ось, в даному випадку, фактично, в силу того, що особа є, наприклад, яка використовує документи іноземної держави, вона є призовного віку, в неї є наявні всі підстави для несення там військової служби, так, для мобілізації або навіть відстрочки мобілізації. Вона виконує свій військовий обов'язок, але іншим чином. Зокрема, своєю працею, сплатою податків, роботі в критичному підприємстві і так далі, тому подібне. Тому в кінцевому результаті наявність іншого паспорта сама по собі, якщо особа там, з дитинства 16, з 18 років перебуває на військовому обліку, то позбавлення українського громадянства на сьогодні в силу виконання нею фактично військового обліку, в силу оголошення військового стану в Україні є неможливим.
Ми сподіваємось, що публічне поширення інформації і гідна робота правоохоронних структур не дозволить жодному причетному до розкрадання землі та бюджетних коштів столиці залишитися без належного покарання, скільки і яких би паспортів вони не мали. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.